Ес Бе У запобігла двом терактам у Львові. Ворог збирався підірвати українських військових під виглядом запрошення на побачення. За результатами дій на випередження врятовано українських воїнів, яких окупанти намагалися дистанційно підірвати за допомогою саморобних вибухових пристроїв. І знову ж таки це мало відбутися у Львові. Щоб заманити військових на місце запланованого теракту, ворог реалізував підступну тактику запрошення на побачення. Для цього еф ес бешники створили фейкові жіночі акаунти в популярній соцмережі, від імені яких вони і познайомилися із потенційними своїми цілями. Детальніше давайте почуємо далі.
Щоб заманити військових на місце спланованого теракту, ворог реалізував підступну тактику запрошення на побачення. Для цього російські спецслужбісти створили фейкові жіночі акаунти в популярній соцмережі, від імені яких згодом знайомилися з потенційними цілями. В подальшому двоє воїнів Сил оборони порізно отримали запрошення зустрітися на локаціях, де вже була закладена вибухівка. Проте кіберфахівці Служби безпеки завчасно викрили ворожий задум, нейтралізували С В П і убезпечили українських захисників, яких ворог намагався підірвати.
Я ж нагадаю, що влітку цього року у Києві контррозвідка ес бе у запобігла аналогічному вбивству воїна Національної гвардії України. Тоді рашисти намагалися підірвати військового за допомогою вибухівки, захованої у скутері. За матеріалами справи російські спецслужбісти дистанційно активували ес ве пе у той момент прибуття військового на місце цього підлаштованого побачення, де, відповідно, знаходився замінований моторолер. У процесі розслідування було затримано дев'ятнадцятирічного киянина, який заклав вибухівку у транспортний засіб. Встановлено, що окупанти завербували його у тематичних телеграм-каналах із пошуку легких заробітків. За вказаними фактами тривають слідчо-оперативні дії для притягнення усіх винних до відповідальності. Ну і я вкотре нагадую і не втомлююся про це нагадувати, що, дорогі друзі, якщо вам або вашим знайомим, рідним, ем, колегам приходять якісь повідомлення із проханням чи то віднести якийсь пакунок, чи то зробити вибухівку, чи просто повідомлення із пропозицією легко та швидко заробити. Будь ласка, повідомляйте про це у чат-бот «Спали еф ес бешника». У телеграм-каналі він так і називається. Це чат-бот, який створила Служба безпеки України для того, аби викривати російських спецслужбовців і всіх тих, хто намагається якось діяти проти нашої країни. Тому обов'язково повідомляйте про це, якщо буде вам така пропозиція. ес бе у гарантує конфіденційність інформації. Ну і ніколи не йдіть на співпрацю з ворогом, бо часто, досить часто це може обернутися для вас дуже погано і негативно. Тому що часто Російські спецслужби своїх агентів, українців, чи то не українців, а тих, хто там допомагає їм виконувати ці завдання на нашій території, вони часто їх самих же ж підривають цією вибухівкою, ну для того, щоб не було свідків, так, щоб ніхто не міг розповісти потім, а що ж трапилося і хто попросив зробити цю вибухівку. Тому це дуже небезпечно. Ну і ми маємо дбати про безпеку нашої країни, не тільки ті, хто стоять там на передовій, але і тут, дорогі друзі, в тилу обов'язково допомагайте нашому війську, допомагайте силам оборони та безпеки і повідомляйте про ось такі випадки, якщо вони вам відомі. Окупаційний мер Нової Каховки загинув від атаки дрона. Про це повідомив так званий голова окупованої росіянами частини Херсонщини Сальдо. Мабуть, він готується, що буде наступним. За його словами, вранці під час атаки українського безпілотника постраждав так званий голова Ради депутатів Нової Каховки Владімір Леонтьєв, колаборант. Його доправили до лікарні у важкому стані, ну а пізніше стало відомо, що він там у лікарні і помер від отриманих поранень, уточнив Сальдо. Я ж нагадаю, що Леонтьєва призначили так званим мером Каховки росіяни у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж в Україні він отримав підозру в колабораційній діяльності. Центр журналістських розслідувань повідомляв, що український суд у березні цього року заочно засудив Леонтьєва до п'ятнадцяти років, визнавши його винним у порушенні законів і звичаїв війни. За те, що у березні двадцять другого року він віддав наказ Збройним силам Росії викрасти і катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова. Ну а в дві тисячі двадцять четвертому році його заочно засудили до дванадцяти років у справі про викрадення трьох людей – журналіста Олега Батуріна, мера Таврійська Миколи Різака та секретаря Новокаховської міськради Дмитра Васильєва. За даними журналістських розслідувань, викрадених били, тримали в кайданках, позбавляли води та їжі, а також чинили психологічний тиск. Дмитро Васильєв – один із полонених. Він помер через дев'ять місяців після звільнення. Суд визнав Леонтьєва винним в організації репресій проти українців на окупованій росіянами території Херсонської області. У Ярославлі палає один із найбільших ен пе зе Росії. Відео із загорянням на підприємстві поширювали російські телеграм-канали, зокрема такі як «Астра». Губернатор Ярославської області Михайло Євраєв підтвердив факт пожежі, але він наголосив, що причина нібито техногенна, а не удар безпілотників.
Мешканці були стурбовані тим, що це могло бути результатом ворожої атаки, але Б П Л А сьогодні зафіксовано не було, сказав він. Хоча місцеві пабліки пишуть, що попередньо все ж таки була атакована саме дронами установка В Т шість, яка переробляє сирі нафтопродукти, зокрема мазут, для подальшого виробництва дизельного пального та мастил. Ярослав Нафтооргсинтез є п'ятим за потужністю нафтопереробним заводом у Росії. Середній обсяг його виробництва сягає близько п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти щорічно. Раніше по російських ен пе зе неодноразово завдавали ударів українські дрони, і це призвело до зупинки виробництва, перебоїв із постачанням пального та зростанням цін на нього. Небачена криза взагалі в Росії, бо там зупинилися тридцять вісім відсотків потужностей ен пе зе. Атаки українських дронів, які з початку серпня вразили понад два десятки великих нафтопереробних заводів на території ер еф, занурили російський паливний ринок у кризу, якої він ще не бачив. Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на дані російських ресурсів. Близько третини нафтопереробних заводів перебувають у ремонті після українських атак, повідомляє ер бе ка. Простоюють тридцять вісім відсотків потужностей первинної переробки нафти, з яких сімдесят відсотків через удари дронів. Масштаб простоїв на ен пе зе став історично безпрецедентним. Він перевищив рекорд серпня, а, зокрема двадцять три відсотки тоді було, а також попередні всі рекорди травня двадцять другого і травня дві тисячі двадцятого року. Зараз через атаки заводи скоротили випуск продукції на двісті тридцять шість тисяч тонн на добу. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину і дизпалива, впав на шість відсотків в серпні і ще на вісімнадцять відсотків у вересні. Для компенсації вибулих потужностей було відкладено багато планових ремонтів ен пе зе, тому швидке скорочення кількості простоїв малоймовірне. Адже це може підвищити ризик аварії на неуражених об'єктах. За дан-, за даними джерел Комерсанта, минулого місяця ен пе зе Росії скоротили виробництво бензину на один мільйон тонн, а його дефіцит на російському ринку сягнув двадцять відсотків від споживання. Ну а ще російські нафтові компанії мало що можуть зробити, щоб згладити цю кризу, зазначає економіст Владислав Іноземцев, чиї слова цитує The Moscow Times, бо ремонт постраждалих заводів може тривати місяцями, особливо з урахуванням санкцій. Ними заборонені поставки західного обладнання, яке використовувалося для модернізації ен пе зе в дві тисячі десятих роках. Ну а легко замінити його китайськими аналогами не вийде.